Терези, вітаю вас! Розклад для вас з двадцять першого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня. Ви відходите, шукаєте шлях до чогось нового. Щось ви маєте, але це вас не задовольняє. І ви хочете знайти щось краще. Можливо, ви хочете працювати над якимось новим проєктом і хочете зробити це дуже якісно, звертаючи увагу на дрібні деталі. Подивимося за ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Ви відновлюєтесь від чогось. У вас приходить натхнення, ви відчуватимете себе зіркою. Зараз якраз час почати те, чого ви довго чекали. Те, що приносить вам велике щастя та задоволення. Використайте цей час. Подивимося, що може завадити вам. Якась ситуація, що ви відчуваєте, що, можливо, ви не можете відновитися, але ви можете відновитися, і у вас є шанс на творчість. Подивимося пораду карт для вас. Порада карт – згадати минуле, те, що приносило вам щастя, задоволення, де ви відчували себе щасливою дитиною і що радувало вас в дитинстві, ці спогади. Можливо, ви згадаєте, ким ви хотіли бути в дитинстві, проявите себе як зірка зараз. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе та любіть, та даруйте цю любов оточуючим. До нових зустрічей!